Суп може бути повноцінним блюдом, якщо в ньому достатньо інгредієнтів. Але іноді вміст банки не відповідає картинці на упаковці. З домашніми супами такого не трапляється, але буває, що спочатку поклали мало всього смачного, або хтось з'їв все найцікавіше, залишивши тільки бульйон. Не переживайте, є багато способів зробити суп ситнішим, і це не тільки локшина або рис, хоча вони теж підійдуть, але це занадто очевидно. Готові тортелліні або ньоккі. Тортелліні – це як локшина, але навіть краще, тому що всередині у них начинка, а наше завдання якраз додати найбільше в суп. Їх можна купити замороженими або охолодженими, просто киньте в киплячий суп і варіть до готовності, зазвичай від двох до п'яти хвилин. Ньоккі з магазину теж відмінно підійдуть. Додайте їх у суп і чекайте, поки вони спливуть. Подавайте зі сметаною або тертим сиром і зеленою цибулею, щоб підкреслити картопляний смак. Картопляне пюре. До речі, про картоплю, із залишків пюре можна зробити домашні ньоккі. На кожні дві склянки холодного пюре візьміть одне яйце і один стакан борошна. Акуратно перемішайте, скачайте ковбаску і наріжте її на шматочки. Варіть, як звичайні ньоккі, поки не спливуть. Якщо не хочеться возитися з тестом, просто збийте пюре з бульйоном занурювальним блендером. На склянку бульйону стакан пюре. Доведіть до кипіння, додайте сир за бажанням і варіть, поки суп не стане густим і однорідним. Вонтонні обгортки. Це не зовсім локшина, але щось схоже, і вони готуються швидше завдяки тонкості. Киньте їх в киплячий суп на хвилину, вони повинні стати пружними. Готові сочевиця. Я обожнюю готову сочевицю з магазину. Так, зварити її нескладно, але це нудно, а готова сочевиця економить час, ситна і універсальна. Я частіше додаю її в салати, але в супі вона теж відмінно працює, особливо взимку. Розігрійте її в супі буквально за хвилину. Слив зайвого бульйону. Якщо у вас є дві банки рідкого супу, можна зробити, як наш заступник редактора Джордан Калхун, злити бульйон з однієї банки, щоб отримати одну порцію супу з подвійною кількістю інгредієнтів. Я просто відкриваю одну банку і виливаю в каструлю, а другу банку проціджую, залишаючи тільки гущу, пояснив він. Зайвий бульйон не викидайте, використовуйте його для варіння рису, квасолі або ну, іншого супу. Адже суп – це завжди хороша ідея.